Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій YouTube канал, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну Нову Зеландію українською мовою. Прошу вас підтримати цей канал, підписатися, поставити вподобайку, адже разом ми робимо велику справу, а саме підтримуємо україномовний контент на просторах YouTube. І взагалі, коли я це починав, то тут жодного контенту про Нову Зеландію на українській мові не було. Сьогодні у нас буде цікава тема, а саме чому тут наскільки поширені ракові захворювання шкіри. Що я хочу сказати? Коли я тільки прилетів в Нову Зеландію, це вже було дуже давно, який же це був рік? 2015 початок. І пам'ятаю, поїхав літом на океан, саме був Christmas, тут Різдво, з другом, його теж було звати Євген. Так поїхали, десь було їхати кілометрів 30 до океану, жара була десь 25-30. Покупалися, вийшли, там полежали півчаса і поняли, що ми вже згоріли, вже вділи там футболки, накрились рушниками, вже не допомогло. Ну, так, побули ми ще на пляжі трохи, приїхали додому, то я згорів так прилічно. А Євген згорів двічі, в нього двічі облізла шкіра за цей період. Ми ще не зрозуміли, що таке активне сонце, бо недавно тільки прилетіли в Нову Зеландію. І працювали на роботі, дивлюся, що місцеві мастяться кремами постійно, там на фермі у нас був крем, всі мастилися, і тоді вже аж, думаю, щось дуже, дуже швидко червоніє шкіра на сонці, буквально 20-30 хвилин цього вистачає. Пам'ятаю, в дитинстві в Україні міг цілий день проводити на городі зранку до вечора і засмагати нормально, <laughs> тут по-іншому. І тоді я прочитав, що тут просто дуже активне сонце, адже Нова Зеландія, Австралія, якраз над ними є озонові дири. І тут дуже небезпечне сонце, яке призводить до захворювання на рак шкіри. І от по статистиці кожен третій новозеландець має шанс захворіти на рак шкіри. Я працював з людиною нещодавно, у нього був рак шкіри, йому вирізали зі спини шкіри шматок здоровий, бо почався рак. І тут багато-багато таких випадків. Інколи люди просто це ігнорують, вони чи не хочуть це вірити, чи думають, що воно не таке небезпечне сонце і не мастяться літом кремом. Я з багатьма також таким працював, особливо, особливо щось місцеві. Вони вважають, що це, ну, не така серйозна проблема і ігнорують це. Я пам'ятаю, там жаркий якийсь день, намащуюся таким слоєм там того крему, щоб не згоріти. Бачу, люди собі їздять навіть без головного убору, там, без кепки. На вулиці ходять, їздять днем на сонці, виникають такі проблеми.
що, ну, здоров'ям це дуже серйозно. Тому, друзі, така з основних небезпек і недоліків життя в Новій Зеландії — це, звісно, активне сонце, що, ну, тут нормально ти звикаєш, це не кажу, що з ним там все, це кінець світу і це причина там не їхати в Нову Зеландію. Але от це така з основних недоліків життя в Новій Зеландії, адже вже починаючи з весни, от зараз у нас вересень, це у нас південна півкуля, тобто у нас тут починається зараз весна, не осінь. І вже починаю і я маститися, і багато людей починають маститися сонцезахисним кремом, сонце вже починає бути активним. Зимою менше було, от, там з червня по серпень воно менше активне, менше сонячних днів, як для ну, бо зима, а от вже зараз починається, і в самий пік, звісно, як у нас там літом, грудень, січень. Тут просто бувають такі дні, і тут же ж в Новій Зеландії це острівна країна, і тут вологість велика. Тут навіть якщо бувають якісь холодні дні, приморозки вночі, там мінус 2, мінус 3, але тільки вночі, то відчувається там, як в Україні, скажімо, всі мінус 10. Тому що тут дуже велика вологість і аж такий цей невеличкий морозець відчувається в 10 разів більше, ніж він є насправді. Але чомусь от місцеві, вони навіть в мороз рано ходять в шортах цілу зиму. Шорти, просто носки вдягають, і діти так ідуть, кофту якусь ідуть в школу. От ти якщо ківі, то ти звикаєш. Коли приїхав перший раз в Нову Зеландію, то я рік взагалі перший мерз, і так всі, тому що центрального опалення немає. Зимою, там, особливо в старих будинках, як я жив свій перший рік в Новій Зеландії, дуже холодно буває, там ти отоплюєш просто електрообігрівачем, і цього недостатньо, ти привик, що в нас можна там в шортах ходити, футболки, бо є центральне отоплення в Європі, так само я в Данії працював. А тут немає, люди просто прогрівають вечором, коли приходять з роботи, рано йдуть на роботу, нікого немає, будинок холодний фактично. І ти звикаєш, це я перший рік мерз, а потім за рік звик і теж в шортах інколи зимою ходжу тут. І просто якщо вдягаю, то спортивний костюм. А багато наших співвітчизників так і продовжують, не пройшли цю акліматизацію. І я вже знаю люди, які тут живуть по 20 років, і вони все рівно вдягаються тепло, якісь у них там є теплі зимові речі в Новій Зеландії, хоча я ж кажу, в інших людей цього немає. Тут взагалі якби, ну, немає такого даже розуміння, як змінювати гуму на автомобілях на зиму. Тут всі їздять круглий рік на літній гумі, тому що також немає, в деяких там місцях тільки випадає сніг, дуже рідко. Немає от ніяких тут ожеледиць, цього всього. Тут нема такого розуміння, як зимова резина. Я там пояснюю інколи ківі, що в нас там міняють двічі колеса в Україні. Вони такі посміхаються. Да, тут в цьому плані набагато все простіше. Зима тепла і клімат підходить всім, тому що нема таких перепадів температур. Нова Зеландія – це країна, яка залишається круглий рік зеленою.
Але тут такий недолік, що ось треба постійно наносити сонцезахисний крем, адже можна обгоріти. Якщо ви будете часто на сонці не маститися кремом, то може бути рак шкіри. Від чого страждає багато новозеландців зараз. От, друзі, таке сьогодні для вас відео. Багато моїх підписників просило записати про небезпечність сонця в Новій Зеландії, тому я прислухаюся до думки своєї спільноти. І сьогодні для вас таке інформативне відео. Дякую, що ви підтримуєте весь цей час цей україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Кому потрібно, можете перейти на мій вебсайт New Zealand with Yevgen і замовити консультацію по переїзду до Нової Зеландії. Також можна задонатити в ЗСУ, це є в описі під цим відео. Хочу побажати, друзі, щоб ваші всі мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава ЗСУ!